Сьогодні готуємо дуже простий і смачний шоколадний торт. Такий торт ще називають три стакани. Готується він дуже просто. Виходить насичений вологий шоколадний корж, а його смак підкреслює сметанковий крем. Нагадує він дитинство і не дарма, бо саме такий торт і готували наші мами. Всім привіт! Давайте почнемо готувати. Всі інгредієнти для вашої зручності я продублюю під відео, зазирніть. Почнемо з приготування шоколадного коржа. Для цього спочатку змішую склянку борошна, склянку цукру, додаю какао, дрібку солі і соду і розмішую. Какао я використовую темне, тому корж в мене буде більш насиченого кольору і смаку. Додаю склянку кефіру, краще його використовувати вчорашній і брати кімнатної температури, рослинну олію без запаху, яйце і добре перемішую. Якщо тісто виходить з грудочками, можна залишити його буквально на пару хвилин. Довго тісто стояти не повинно, бо кефір вже починає взаємодіяти з содою і сода починає гаситися. В мене доволі легко перемішалися всі інгредієнти. Ось таке тісто виходить. Форма для випікання в мене 20 см, дно я застелила пергаментом, стінки змащую розтопленим вершковим маслом. Виливаю тісто. Духовка вже нагріта до 180 градусів. Випікати буду 40-45 хвилин. В процесі випікання корж ось так підіймається. Для такого тіста це нормально. Перевіряю готовність коржа зубочисткою, вона повинна виходити сухою. Час випічки може трохи збільшуватись, але головне не пересушити корж. Дала трохи охолонути, виймаю корж з форми. Спочатку зрізаю верхівку, її будемо використовувати для декорування торта.
Розрізаємо ще на дві частини. Корж можна випікати заздалегідь, наприклад, за 2-3 дні. До того, як ви хочете приготувати торт, заверніть його в харчову плівку і зберігайте в холодильнику. За цей час смак коржу стане ще більш насиченим і при нарізанні корж буде менше крошитися. Сметану з вечора я відкинула ось таким чином на марлю, щоб прибрати зайву вологу і вона стала більш густою. Десь пів склянки вологи я таким чином прибрала, і крем буде більш густим. В сметану додаю цукрову пудру. Чому саме цукрову пудру? Тому що при збиванні цукор може не повністю розчинитися і ви будете відчувати його залишки в кремі. Якщо цукрової пудри немає, не дуже заморочуйтесь, бо наші мами дуже часто збивали сметану саме з цукром, і все було добре. Подивіться, крем в мене збільшився в об'ємі, десь в 2 рази точно. І від вінчиків залишаються ось такі сліди. Крем став більш густим, збивати достатньо. Десь третиною крему я змащую перший корж. Цей корж я кладу нерівною частиною вниз. Таким чином торт буде виглядати більш охайно. Змащуємо верх торта ще третиною крему. І залишки крему розподіляю по краям торта. Крем при цьому трохи розтікається, не хвилюйтеся, після того, як ви помістите торт в холодильник, він застигне, зайва волога перейде до коржів і крем буде добре триматися. Верхівку торту, яку ми зрізали, я подрібнюю в блендері і обережно посипаю верх торта. Можна ще прикрасити бока торта, але я цього робити не буду. Відправляю торт приблизно на 2-3 години в холодильник, тоді крем стане більш стабільним, зайву вологу приберуть на себе коржі і торт буде легко нарізатися. Давайте подивимося, який розріз цього торта. Ось такий дуже простий і смачний торт у нас виходить. За смаком він дуже нагадує дитинство і готується просто.
Я сподіваюся, вам сподобався цей рецепт. Обов'язково вподобайте відео, підписуйтесь на мій канал. До нових відео і до нових зустрічей. До побачення!